Друзі, ось цю, цю купу маскувальних сіток мені зараз необхідно упакувати. Ось такі от я, ящики. І я не знаю, як це я зроблю, ось такі ящики. І відправити на фронт під Донецьк. Ви уявляєте, під Донецьк. Позавчора там все спалили, був дуже важкий бій. І от знову воїни під відкритим небом. Їх треба накрити маскувальними сітями. Мені треба їм вислати ну хоча б двадцять сіток. двадцять маскувальних сіток. Зараз у мене почнуться важкі, тягучі переговори з Ямпільським відділенням Нової пошти, з тим начальством. У мене слів немає, я, я просто грошей нема на відправку. От. Е, я буду відправлю, а потім буду вже збирати копійку. Копійку якось, якось компенсувати, бо ж якось треба ж мені звести кінці з кінцями. У мене пенсія, ну самі розумієте, яка може у журналіста бути пенсія. От, смішна. Ось це все я тут упаковую. Ось тут, бачите, ось мені Володя Хохлов ящики, тут я упаковую. Зараз ці ящики отак. І буду відправляти. Побачу, як це мені вдасться. Побачу, друзі, як це мені вдасться. Як це, ну, це надія на Бога. Ось мені це треба відправити зараз. Я, ну, якби ж там ті нові пошті на цьому Ямпільському відділенню, ну і не тільки на Ямпільському, якби ж вони розуміли, що, ну, там є люди, які розуміють, звичайно, але вони мені один-два рази поможуть, а кожен день не можуть допомагати. А війна ж кожен день, друзі, війна кожен день. І це кожен день ми в'яжемо, відправляти треба, і гроші. А в мене пенсія от яка, я вам казав, смішна. Зараз я от заплачу, і я про особисте не буду говорити, там, там дуже не так все просто. От. Ось це треба відправити. Вкрай, вкрай, це життєво важливо. Був бій, ще раз кажу, все спалили, всі сітки маскувальні, все-все. І тепер все заново треба негайно замаскувати, а не замаскують, буде біда.
Ось я маю це зараз цю купу відправити. А це ми ось з Володією зараз спакували ось. Зараз тут, виходить, скільки, Володя?
одинадцять сіток.
одинадцять сіток маскувальних. І зараз будемо туди до нової пошти, до відділення. Там, там буде, ясна річ, ще дуже велика ой, головомойка, бо це ж завжди в них таке. А ось цей костюм я відправляю. Ці маскувальні сітки я відправляю, я вже казав, там, в то місце недалеко від, на жаль, від Донецька. Там вони стоять, воїни. І була, був дуже великий бій, все погоріло. І ми повинні відновити буквально за лічені дні все. І оце зараз піде ці маскувальні сітки туди в першу чергу. В першу чергу. А цих два костюми підуть в інший, в інший підрозділ. Я їх достав. Ну, два слова скажу про ці костюми. За пару тижнів до цього вторження, вторгнення, е, тоді ще просто музикант Влад був, перебував на лікуванні із серцем в обласній лікарні. Він мені казав, що пропонують, дзвонив по телефону, пропонують важку операцію. Не так, що важку на серці, зрозуміло, що на серці легких не буває, але дуже дорогу. І він відмовився, бо багатодітна сім'я, він не може собі дозволити. А ось це зараз, коли почалося вторгнення, цей Влад пішов, успішно пройшов медкомісію і зараз воює. Ой, захищає один із дуже стратегічних важливих рубежів нашої батьківщини. І я йому ось... А серце його я точно знаю. Ще до вторгнення на маленькому волоску трималося. Але воно велике за Україну. От йому я відсилаю цих два костюми. Він уже не тільки воїн. Ну, я не знаю, це, це і батько, це і... Це велика-велика гордість нашої України. Ось піде йому цих два костюми. Слава Богу, що я їх дістав. За півціни, правда, не за повну ціну, але добре, що дістав.
Все, відправляємо. Друзі, в цьому ящику я відправляю е, два костюми Збройних сил України.
Буква трохи неправильна, буква О, Орманська.
Загальновійськові такі костюми, хороші костюми.
Ходьте всередину, зараз зарахують.
От. І гармошку. Бо ця відправка йде воїну, музиканту. Він на, тут відомий у нас музикант, але зараз на фронті він розвідник.
триста девяносто семь, сорок восемь,
Ось. І пороги принесли гармошку. Мене... Я довго не думав.
шістдесят три, триста дев'яносто сім, сорок вісім, шістдесят один.
Пороги.
Хто має отримувати?
От.
Павлов Виталий Васильевич.
Саша, дякую тобі. Твоя гармошка йде на передову. Розвіднику тире музиканту. Правда, він грає на альтове, але нічого.
Місто Покровськ, Донецька область.
Музикант справжній такий, як він, як він, грає на всьому, і на бандурі, і на духових,
Да, только я не знаю, на Лазурном каком там. А там высвечивается отделение или что?
і на гармошки зіграє.
Которое работает.
Ось, це тут зараз ми це йому відправимо, а потім буду відправляти всі маскувальні сітки. Мені головне і йому відправити. Я про його серце вам розказував.
Не працює. Сьоме відділення.
На седьмое?
Сьоме, але не працює воно на Лазурному.
Зараз
Тільки працює Покровський, Харків, Львів.
проходять медкомісію дуже швидко і
Давай.
Всі остальні не працюють.
якісно.
Хорошо, на первое отделение давай. А территориальная громада высвечивает по адресу?
Бо так, такі обставини, бо кожний
Да. Шосейна, район, Артем.
хоче захистити батьківщину, не дивлячись на, на те, що,
А З С Тат.
що з ним.
Проплата тут?
Сітки ми упакували в оцей ящик, як я не знаю, палета, якось воно називається, повно під зав'язку їх, бачите, цих сіток. От, ми компенсуємо ті втрати, які були під час бою понесені пару днів тому. Ось ми знов накриємо наші бойові позиції, ось воно. Все, закриваємо і їде. Закриваємо і їде. Все. Все. Закриваємо і оформляємо, і їде. Ну, поки я пишу, що <clears throat> оплату здійснює отримувач, але йду шукати, збирати по людях гроші на оплату цієї відправки. Зараз. <clears throat> А скільки приблизно вона потягне на оплату це за, за доставку?
Зараз не знаю, бо треба посчитати.
Зараз не можу сказати. Ну, я так думаю, до тисячі гривень воно потягне.
Ну, життя наших воїнів дорожче. От зараз ми це все упакуємо. І яка буде сума, я вам скажу. Головне, щоб воно доїхало вчасно.